Доброго дня! Сьогодні недільний ранок, воскресний ранок. З вами я, Ірина Перетятько, пенсіонер, ветеран праці, учасниця проєкту «Кривий Ріг очима жінок». Воскресний день, я не даремно сказала саме Воскресіння, тому що з цим днем у православних християн пов'язане відвідання храму, спільна молитва до Бога. Але сьогодні я розташувалася під своїм домашнім іконостасом, за моїми плечима Боженька, якого я власноруч вишила та оздобила рушником, тому що не ходжу останнім часом до храму. Сьогодні в Кривому Розі проти шістдесяти-сімдесяти храмів, християнських храмів Московського патріархату діє тільки тринадцять храмів Київського патріархату. Мабуть, це теж якось пов'язано з певним консерватизмом нашого міста. Але думаю, що Боженька вкаже нам шлях, і в цьому сенсі все у кожного в душі влаштується. Сьогодні мої події з мого життя, мій погляд на Кривий Ріг ви побачите з подальших відео та фоторепортажів. В неділю я відвідую сауну з басейном. Дуже рада, що в нашому місті багато закладів спорту. Розвиваються зараз і комерційні заклади спортивні, фітнес-клуби, саун дуже багато, ну, всіх оздоровчих закладів багато, але, але для пенсіонера я все-таки обрала варіант е, такий доступний і більш традиційний. Декілька років відвідую басейн та сауну спортивного клубу «Локомотив», що на Довгинцева. Ну, а потім недільні події останні три-чотири місяці у Кривому Розі розгортаються так, що я відвідую о дванадцятій годині я відвідую Криворіжське віче, Криворіжський майдан біля Козака Рога. Я не маю жодного наміру політизувати цю подію, жодних політичних реклам я собі не дозволю, але я все-таки хочу, щоб криворіжські жінки, криворіжська спільнота знали, що це нормальне, абсолютно мирне зібрання людей, людей спільних інтересів, людей, які мріють про краще життя для України та Кривого Рогу. Багато, дуже багато світлих, інтелігентних, розумних людей збирається на Майдані. І прикро чути, коли навіть з трибуни Верховної Ради говорять, що збираються, вибачте, хворі люди, певно, підрозуміваючи під цим певний сенс проблем з головою навіть. То повірте, що це не так. Дуже багато цікавих нових знайомств. Спілкується молодь. Я завжди з задоволенням, з великим задоволенням спілкуюсь з молоддю на Майдані і по життю взагалі. Дуже багато, дуже багато нових цікавих знайомств, зустрічей, навіть дружби. Матеріалізуються люди, з якими дружиш вже декілька років у соціальних мережах. Ну, це така світла і нормальна подія, коли люди однодумці збираються і обговорюють моменти життя міста, моменти власного вибору і бажають найкращого нашій рідній землі. До зустрічі на моїх сьогоднішніх об'єктах. У мене тут ще одне місце, яке дороге моєму серцю. Це жилмасив Ластівка, адміністративно триста вісімдесят шостий квартал. За моїми плечима таке гарне розлоге дерево, воно лишилося тут від знесених будів минулого сторіччя. Це тутове дерево, шовковиця, така розлога, дуже гарна, завжди хочеться щось там ще в неї поправить, обрізать, підрізать.
Так от Ластівка. Тут зараз до мене приєднається мій улюблений оператор, якого я на сьогодні винайняла, моя кохана донечка Оля. І ми будемо з нею мати недільні пригоди. Але ось зараз хочу звернути вашу увагу на стан цього мікрорайону. Ну, вже теж не буду розповідати, що тут буває, коли йдуть сильні дощі. Ця пішохідна доріжка вже давно перетворилась на проїжджу частину. І, власне, це єдина дорога від мікрорайону до школи. Все це в такому стані, у зоні постійного пересування дітей. Безкінечні тут пориви труб. Ось. О! Оператор мені підказав, я знову не так тримаю свою відеокамеру. Я виправлюсь, дитино. Це все та сама пішохідна доріжка, але паралельно Дніпропетровського шосе. По ній діти крокують з селища Довгинцева, там частний сектор. Вони крокують до школи. Ну, це тільки так мають бути у нас відмічені або ремонтовані, напевно, колись. Не, не, не пам'ятаю вже, чи цієї зими, чи минулої зими, але це або теплотраса, або водовід, водогін. Так він у нас був відремонтований. Велика тут була заслуга навіть попереднього мера е, у прокладанні тролейбусної лінії Довгинцево, на селищі Довгинцево. Але тут такий, ну, просто яскравий приклад, коли не вистачило асфальту або ще чогось не вистачило. До речі, коли лінія була запущена, дороги взагалі не було. А потім таки її зробили. Але ж, ну, не вистачило асфальту. Тут така, ну, просто яскрава така Кордон такий між тим, де його вистачило і де його не вистачило, люди вже самі якось помічають ці місця. Ну, люки — це наша одвічна проблема, звичайно. Сплошь і рядом стирчать якісь гілки. Ну, так, слава Богу, ще й трапився людям тролейбус. Але оце така, така дорога, на яку метра не вистачило асфальта на... Видно локомотив. Привіт! Я вийшла з басейну з сауною. Хочу, щоб так починалось кожне утро кожної жінки, пенсіонера в Кривому Розі. Привіт! Я Ірина Перетятько. Зніми, Олечка, оцей ще центр юнацької творчості. Я була відповідальна, коли ми його будували, до речі, досі тримається та фасадна краска, яку ми обирали. І це моя гордість взагалі, цей центр юнацької творчості. Бо він такий гарний дуже заклад.
Все, побежали.
Багато діточок. Людям, що це отой та дорога, яка, на яку не хватило асфальта, наснаги, натхнення, коштів чи чого кому не хватило. Совісті, честі, слави Кривбасу. Не хватило на цю доріжку. Отчество еще. Отчество, потому что я как бы Олю представила, а Сашу не представила.
Идет съемка.
А как ваше отчество и, и закрыть окно можно?
Александр Владимирович, можно. Александр Владимирович меня зовут, но дело в том, что, ну, я не знаю.
О, Александр Владимирович. Оля, Александр Владимирович, он не... От такі гарні українки у нас є у місті, з таким коня на скаку остановить. Клас. Це такий дуже позитивний момент.